Давненько я вже не катав, насправді. Зимовий період, він такий, інші речі, які теж накладаються. Але сьогодні така чудова погода, близько десяти градусів у Львові, тому гріх було не катнути. Зараз я збираюсь в Жовкву через Брюховичі, Бірки в ту сторону. Таке розмовне бутербродне відео буде про мотивацію, про перешкоди, про мої особисті причини, чому я не їздив, про те, як відновлюватися і кататися після таких перерв, бо місяця три-чотири, напевно, в мене майже накату не було.
Сколько?
Після будь-якої перерви треба починати, тому почнемо. Виїзд з міста завжди дуже веселий. Я живу на Антоновича, і щоб вибратися до Брюховичів, треба або через центр пробиратися, або через такі ось тротуарчики. Складний виїзд з дому, щоб тобі доїхати до нормальної дороги, до лісу, до замістя. Завжди проблематично і ускладнює виїзди будь-які. Звісно, це не єдиний фактор, але він впливає на загальне бажання кудись їхати. Бо розумієш іноді, що ти більше часу витратиш на вибирання, ніж на покатушку саму. Особливо, якщо це короткі покатушки. Тримати телефон в руках, записувати себе або екшн-камеру, неважливо, доволі складно. У мене є на кермі екшн-камера, але вона, ну, буде записувати вам вперед і що. Ну, дуже цікаво в такому ракурсі дивитись щось. Дорога. Ні, в принципі, для, для деяких форматів це супер. Просто good. Але ви самі бачите зараз, який тут трешачок відбувається. Я там насправді полюбляю якісь бревети або багатоденні поїздки за рахунок того, що тобі не треба виїжджати звідки з однієї точки, з якому ти маршруті вже десятки разів виїжджав, умовно, знаєш, в Брюховичі, в сторону Брюховичів, через всі ті бруківки, ще щось. Ні, можливо, воно тебе і буде в поїздці прослідувати, але ти хоча б десятки разів вже не їздив цей маршрут, розумієте, в чому причина? Я не дуже часто виїжджаю на багатоденні заїзди. Умовно, і тріпи з сумкою якоюсь додатковою, де твій одяг. Поїхав там по готельчикам чи з наметом. Ах, <laughs> любив це завжди. Дуже багато в Миколаївській області їздив. Цього всього зараз нема в мене, що теж е, не додає мотивації, логічно, йой. <laughs> Ну і плюс е, доволі багато роботи, яка зжирає час і можливості на такі багатоденні заїзди.
Розповідав вам про багатоденні подорожі в мене в турнірних думках. Так, хто не знає, я взагалі працюю в айтішечці, як би це чудово не звучало, в них є теж свої приколи. А, і, наприклад, у нас з повномасштабного вторгнення, як і по закону положено державних свят, ну, по типу перше січня, там, восьме березня, такі от всякі свята, їх не було. І це, типу, додаткові ці, умовно, я не знаю, скільки їх точно, близько дванадцяти днів в, в рік, е, ну, їх не вистачало, <laughs> чесно кажучи. Ось, і це теж, умовно, ті штуки, які обрізали мені можливість поїхати кудись на декілька днів, бо, умовно, субота, неділя, понеділок, чи п'ятниця, субота, неділя, плюс взяти відпустку на один-два дні, і, відповідно, створювався, умовно, так проміжок часу, за який можна відпочити, покататися, поїздити по різним місцям і після ще відпочити, головне, бо після такого відпочинку завжди треба е, повалятися на ліжку просто. <laughs>
Oh my God. Oh my God.
It gets easier.
Huh?
Повномасштабного вторгнення у мене таких дуже мало поїздок було через це. Потім я влаштувався в іншу компанію, в якій все окей з цим, бо, ну, треба ж якийсь результат давати, <laughs> тому я теж не їздив особливо. Я насправді сумую іноді за тими часами, оскільки це було так лампово, так сказати. А зараз, навіть якщо я можу виділити час на це, то теж хочеться якусь компанію. Серед друзів, які б могли б зі мною поїхати, там люди або в Одесі залишились, або у Львові є, але в них нема можливості поїхати, в тому плані, що бронювання нема, немає якихось відстрочок, вони підлягають мобілізації, вони приховуються. Ну, типу, це цілком зрозуміло, окрім е, військових. Ну, військових нема можливості на це поїхати. До речі, про військових. Є Матвій з нашого громадської організації ЛАВ, Львівської асоціації велосипедистів. Це голова її. Він е, вже як півроку служить. І вони зараз на їх е, взвод, наскільки я розумію, у мене з військовими термінами дуже погано все. Суть в тому, що ви можете здонатити йому напряму на ті машини. Посилання на Монобанку я залишаю в описі. Для тих, хто задонатив від п'ятисот гривень, насправді я можу отримати ось таку от підвіску. Аля підвіску. Це просто гільза пробита і через неї пропущений, пропущена ниточка. Просто щоб, знаєте, такий приємний бонус, так сказати. <laughs> Єдине, що за доставку ви заплатите. Ну, вже там визначимось, як відправляємо. Але для цього треба скинути мені скріншот в інстаграмі про те, що ви закинули на банку Матвія ці гроші. Ще поки я тут, я ще розповім про одну причину з відсутністю мотивації взимку кататись. Це купа одягу, бо на мені зараз курточка, На мені джерсі флісова, на мені термобілизна. Тобто це вже три шара одягу. Поки ти їх напялиш, поки вдягнеш, задовблюєшся. Плюс постійно проблема, що на штани вдягнути, бо в штанах моїх, які в мене є на флісі, в них жарко зазвичай, там тільки в нуль градусів нормально в них їздити. Ну і плюс там нема памперсу. Цих зимових аля від Декатлону мені теж холодно, мені точніше холодно в них зазвичай, але зараз прям чудова погода. Ну, взуття в мене, благо, взуття ось так от <laughs> для велосипеда є з чого обрати. До речі, дуже класні. Але сенс в тому, що якщо є бажання кататися, але просто відсутня мотивація, воно якось один на одного впливає, бо якщо ти виїжджаєш вже на велосипеді, то тобі хочеться їхати, і хочеться більше їздити, і, і завтра, і післязавтра, і вчора треба було їздити, а ти не їздив. <laughs> Ну, тобто, якби це по-дурному не звучало, але воно так. Просто на все це впливає ще зовнішні фактори, тобто новини, те, що відбувається в житті, і воно, звісно ж, гальмує тебе. Дорога, по якій я їду, це в сторону Жовкви. Ну, таким об'їздом, можна сказати, в сторону Крехіва, чи як його там. А, і також я цією дорогою часто їжджу, щоб на Ясінський кар'єр проїхати, особливо влітку, коли а, можна покупатися. А взагалі є відео на каналі про Ясінський кар'єр. Я коли їду на велосипеді один кудись далеко, я зачастую вон правий навушник вставляю і слухаю відео якесь довге, або подкаст, або ще щось, музику іноді. Ось, але не завжди викачується завчасно. І дорога на Жовкву, на жаль, має проблеми. Тут інтернет ні хуричить взагалі. Десь там проривається, але в більшості моментів він лежить намертво. А ось цікава зупинка Млинки. Вона тут по дорозі йде. Тут такі ось раритетні штуки зібралися. Від моніторів з клавіатурами до телефонів дискових.
Ох. І різні написи про те, що приймають в дар для зупинки експонати. Тут різні купони, поповнюючі карточки, грілки і всяке таке. Прикольна штука. Ой, мій велосипед впав. А ще тут є болт, який показує погоду. Проїхав дорогу на Крехів, там поворіт наліво був. Це доволі класний монастир, гарний на пагорбі, навколо ліс. Коротше, вам раджу відвідати, якщо ви там не були. Також є відео на ютубі мого каналу, теж десь тут спливаюче повідомлення буде про це. Anyway. І тут з'явився вже інтернет трошечки, не знаю, як він далі буде. Але можна хоча б щось подивитися, точніше послухати, бо дивитись не вийде <laughs> на велосипеді. То трафік тут пожвавився більше став. Ну, їдемо. Так, я вже під'їжджаю до Жовкви, п'ять кілометрів залишилось. Е, зараз е, в мене трошки спина почала боліти. Е, весело насправді. Е, треба зайнятися нею. Ну, якби, як завжди, Жовківський замок. Як завжди виглядає як треба. Або не треба. Тож, я допив каву вже і зараз буду потихеньку збиратися, бо пів четвертої вже дня. А я з собою ліхтарик не взяв. І як так, я не знаю взагалі. Ну, anyway. Що я хотів розповісти, ще остання причина, чому я не катав, це особисто доволі, я завів собі собаку. І це чудовий милий пес, який... Це англійський кокер-спаніель, чорний, класний, але він цуценя, йому дуже треба багато уваги. І перші пару місяців я з ним звикався до життя, <laughs> так сказати, тому мені приходилось адаптуватися. Ось. Ну, насправді це все відмазки від того, щоб кататися, а справжню покатушку ніхто не відміняв. Так що бажаю вам зібратися на покатушку, катнути, кайфанути, задонатити Матвію на машини для його взводу. І, та й, в принципі, все. І також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і па-па.